Добрий ранок, друзі! Здрастуй, рідна школа! Знов кружляє листя, падає до ніг, і барвистий вересень, щиро усміхаючись, кличе нас, як завжди, на шкільний поріг. Любі вчителі, дорогі діти, батьки, шановні гості! Із року в рік ми підтримуємо добру традицію відзначати перше вересня, початок нового навчального року. Цей день є визначним і радісним святом для кожного з нас, адже він знаменує початок нових знань, дарує нові зустрічі старим друзям, відкриває нові шляхи та народжує нові мрії та нові події. Прийміть вітання від наших першокласників.
Вересень фарбує клени, у нього багато справ. І, і, і сьогодні свято мене, сьогодні учнем став.
Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас.
Мультимедіа в класі, електронні вже книжки, розбірки ні, дані були справжні подушки.
Бідкуючи мама і тато, як мене мотивувати, щоб поменше я гуляв. Читав, читав, читав. Ми мріємо про мирне небо і розквіт неньки України, щоб усі жили заможно і щоб усі були щасливі.
День шкільний у нас.